А що там таке?
Диплом бакалавра з управління персоналом та економіки праці Рудас Андрій Анатолійович.
Нехай він принесе вам користь. І я думаю, що роки навчання вам залишили в душі певні зміни, позитивні, на те, що все буде у вас добре. Я вас вітаю.
Дякую.
Тримайте.
Дякую.
Диплом бакалавра.
Диплом Міністерства освіти, що вам присвоюється рівень бакалавра. Я хочу побажати, щоб вам в житті все було добре, щоб ви дійсно могли цей свій диплом використати потім у майбутньому.
Благодарю. При, при желании вчитися не важко, ви ж знаєте. Наприклад, я особисто я хочу зробити своє кадрове агентство по, після звільнення, щоб працевлаштовувати засуджених, звільнених після. На амністію? Ні в коєму разі. Я незаконно відбуваю покарання, я незаконно призначено покарання, незаконно по справі, незаконно по сроку. Мы судимся постоянно. У меня на данный момент идет три провадження в суде. И в конституционном, и в, во всех инстанциях, и в кон- в конституционной инстанции, в суде, и в суде общей юрисдикции. юрисдикции. Так что скоро все узнаете, что пожизненники в тюрьме сидят незаконно, незаконно как по делу, так и по сроку. И то, что есть в Украине нормальные люди и во власти, и среди народа, об этом подтверждает данная установа, данный диплом. Это показывает о том, что в Украине есть шанс на то, что мы будем нормальной страной.
Студенти дуже хотіли навчатися. Ви не, не уявляєте собі, як, ну от ми бачили ці контрольні, написані вручну на жовтій бумагі, і таким почерком, ну, в них дуже велике було бажання дійсно вчитися. Повірте мені, вони готувалися більше, ніж будь-який студент, який заочник, який знаходиться на взагалі свободі. Оце ми точно побачили.
Наші засуджені до довічного позбавлення волі в Україні були першими. У дві тисячі дев'ятому році це був прецедент, це були перші засуджені, які вступили до інституту. Що стосується до можливості скористатися цими дипломами, ну це вже особисто бажання засуджених. І взагалі кожен засуджений, навіть до довічного позбавлення волі, має надію. По-перше, всі вважають, що вони засуджені або не за що, або вирок занадто суворий. І друге, це засуджені до довічного позбавлення волі через двадцять років мають право звернутися до президента з проханням про помилування.